Від правильного вибору професії залежить, чи стане в майбутньому професіоналом, чи приноситиме вам задоволення обрана справа і наскільки вам вдасться реалізувати себе. А якщо саме дизайн – ваше покликання, краса – ваше бажання, а мода – ваше життя, ласкаво просимо до Херсонського вищого професійного училища сервісу та дизайну.
Я е, представник е, Херсонського вищого професійного училища сервісу та дизайну. Хотіла би звернутися до вас е, з інформацією про професії, яким ми навчаємо.
Кравець-закрійник. Саме ці люди у всі часи формували смаки, художнє уявлення щодо одягу, напрямку моди. Потреба в цих послугах існує постійно. Сучасний закрійник разом з клієнтом обирає фасон, замальовує його, знімає мірки з фігури замовника, розробляє лекала, виявляє дефекти матеріалу або виробу, виконує розкрій. В процесі ж навчання всі свої сміливі фантазії шиття одягу учні демонструють на показах мод. Дизайн-студія «Силует» дає можливість юним кравцям та кравчиням проявити свої таланти модельєрів. Дівчата дефілюють на аматорських та професійних показах у сукнях власного виробництва, створюючи цілі колекції. сімнадцятого листопада дві тисячі сімнадцятого року на базі Херсонського вищого професійного училища сервісу та дизайну відкрили навчально-практичний центр з підготовки за професією швачка, кравець, закрійник, який створили за підтримки уряду України з метою модернізації матеріально-технічної бази та якісної підготовки робітничих кадрів. Відкриття даного центру створюватиме для молоді додаткову мотивацію щодо здобуття швейних професій, адже навчання в ньому дає реальні перспективи займатися цікавою і престижною справою та готувати кваліфікованих робітників, які в повній мірі відповідатимуть вимогам роботодавців. Професія перукар-модельєр. Коли ви освоїте цю чудову професію, то зможете робити людям модні стрижки та стильні зачіски, аби вони добре виглядали. Навчитеся створювати також складні вечірні та весільні зачіски для жінок і дівчат. Втім, кажуть, що у красивої людини красивим має бути все. Довершить образ, створений перукарем-модельєром, візажист та манікюрник. Візажист-майстер, який підкреслює окремі риси обличчя за допомогою вмілого нанесення макіяжу з урахуванням форми обличчя, кольору шкіри, волосся, очей.
Професія майстер манікюру в наші часи стала актуальною як ніколи. Майстер манікюру володіє усіма сучасними техніками манікюру, моделюванням та дизайном нігтів. Може запропонувати своїм клієнтам класичний, апаратний, європейський, спа-манікюр і, звичайно, нарощування нігтів. Основними перевагами професій перукар, візажист, манікюрник є креативність, затребуваність та можливість працювати як в салоні краси, так і в приватному порядку. Сьогодні флористика набула широкого поширення серед населення. Чудові букети квітів креативно та вишукано прикрашають практично усі святкові події, адже вміння стильно та елегантно поєднати тендітні квіти у єдину гармонійну композицію є справжнім високопрофесійним навиком. Створювати красу і гармонію, що робить наше життя прекрасним, покликаний флорист. Також училище сервісу та дизайну здійснює підготовку соціальних робітників, гувернерів та нянь. Учнів навчають виконувати комплекс робіт щодо догляду за пенсіонерами, інвалідами, одинокими, непрацездатними громадянами похилого віку і, звісно, дітьми. Ці професії сповнені світлом, добром і любов'ю, усвідомленням справжніх життєвих цінностей. Оператор з обробки інформації та програмного забезпечення – цікава та корисна професія, професія майбутнього. Сьогодні інформаційні комп'ютерні технології не є окремою галуззю економіки та промисловості. Вони увійшли в усі сфери діяльності людини та стали доступними кожному, а це означає зв'язок багатьох професій з виробництвом і обробкою інформації. Будьте потрібними цьому світові і навчайтеся у кращих майстрів. Більше інформації ви знайдете на сайті.